Дуже люблю Рейчел. Саме моя жінка у світі. Ми дійсно це зробимо. Прямо тут, прямо зараз. Погнали. ну, хіпстота! На фільтр не хлібали сюди. Це пограбування! Якщо хтось випнеться, цей з вашої сраки не дістане навіть короля! Олег Гаврик! гаманці ганіть! Ти це чув? Ціле речення на букву Г. Я колись кстати, речення нахуя the hoya nahuya la barcha. Гаманці! гаманці. Come on, Камон! on! Чувак, які гаманці? 25 рік! Ти ще б чихли книжечки у нас покрав! Чемодан, Значить, давай Чемодан! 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 Слухай сюди, ковбой. Зараз ти тянешся за чемоданом. Я забираю в тебе пістолет, навожу на тебе. Ти панікуєш, твоя мадам якоюсь хуя з мечом починає орати. Я кажу, щоб ти її заткнув. Ти кажеш, тобі треба, ти її заткни. Потім якось хуя виривається якийсь тіп з другого кіна. Потім ми чуємо стук. На вулиці десь. Ідемо туди, там машина, і там багажник. Стой, стой, стой! Ти ж все не розказує. Відпусіть мене, Відпустіть мене! Та дає, то тобі треба. Тобі треба! Та я не можу її заткнути у нас матріархат в родині. Я взагалі не можу нічого їй сказати ніколи! На, Гаррі, тримай. Плитка чорного шоколаду. Допоможе прийти до тіми після зустрічі з дементорами. Дякую. Слухай сюди, припіздок. Я проснувся в 6.45, хоча мався був проснутися 7, бо будильник ставив на 7. помився, поїв, одівся, пішов на вулицю. Там погладив якусь бездомну кішку, вона мене облиняла. Я почав весь чухатися, пішов назад додому, переодівся і ще раз. Ми угнали машину, продати її хотіли, щоб закинути гроші на збір. У нас висить незакритий збір. Сука, чотири покупателя сказали, блядь, ми до завтра подумаємо. А в нас нема часу ждать до завтра. Нам надо її сьогодні продати нас, сука, збір на 10 мільйонів гривень, незакритий стоїть, ти розумієш це? І тут ти припираєшся з цього і хочеш, сука, у нас забрати гаманці? Гаманці? Чого ти в 6.45 став? Пісять захотів. Що у вас за збір? Для якого, для кого збір? Для кого збір? Для шостого батальйону Азова. Шостий батальйон Азова? Так і у нас збір. Але для іншого батальйону, батальйон номер 6 Азову. Це ж одне те саме. А, походу, так. Да. Що це, блядь, стукає? Це ж в машині, походу. Він ж казав про це. Подивимось. Чуєте? А це що виходить? Що у нас благодійне пограбування? Опять стукає! Це ж ласи. Mm -hmm. щось хоче сказати. Знімай скотч. Та зачем? Це ж слачин, хай пише. Лачин пише. Ідіоти, розіграйте авто. Пацани. Це що під буль? Містер Ворлдвайт. Це найкраща гривень за сто, Можеш його забрати, і хліба твій станемо ні, якщо він. Синатаріш, вона діло водка, ссуха моя в тачки, я рокста, швидкі шубу завертає, Валю ебала, ото тяга, писавсь, поворот, НФС, злякав себе, єс, yes, єс, yes, тут темно, бейбі, я запалю спички, бейбі, та свічка, бейби Раз пуста, секунды, сейчас фох попися, пух, пиксися, парфюм, єс, yes, у цій машині не пахне пепс. И ты боя почту, і вже блю це шице краще авто